Уяви, що ти граєш в Лілу прямо зараз. Подумай зараз про питання, на яке б ти хотіла отримати відповідь, або якусь ситуацію, яка потребує ясності. Або загалом це може бути просто підказка для тебе. Ми зараз витягнемо одну з карт, ось ця прям випадає, напевно, вона зараз і має бути. Загалом на гральному полі Ліли є 72 клітинки, де кожна є уособленням того чи іншого стану людини, і ось один з цих станів зараз тобі випав. Це клітинка 5, рід. Все, що стосується нашої опори, безпеки, нашого роду, це не тільки наші батьки, а й бабусі, дідусі, і всі, хто були до. Також це рівень нашої першої чакри, яка відповідає за безпеку, опору і таку стабільність, базові потреби. Також це може стосуватися спадкових хвороб і різних сценаріїв, які повторюються, і загалом всіх тих деструктивних програм, які ми можемо брати від наших батьків або від нашого роду загалом. Можливо, це щось, що тебе обмежує і не дає рухатись далі, і варто подивитися саме в цей бік. Дуже часто в нас є якісь обмежуючі переконання, установки, якими ми живемо, можливо, навіть несвідомо, але насправді вони є не нашими, і тому потрібно їх усвідомити, змінити на позитивні, і далі вони не будуть мати жодного впливу на ваше життя. І коли ви їх зцілюєте, ви це робите не тільки для себе, а й для своїх дітей, дітей їх дітей і для всього подальшого роду, тому що на них вони вже не будуть мати вплив.